Маючи нагоду, дозвольте мені від імені обласної державної адміністрації, від голови Корнічка Олександра Олександровича, від себе особисто привітати жителів нашої області з святом Святого Миколая, побажати всім добра, любові, хай їхні всі сказочні мрії збуваються. Побажати також нашим маленьким діткам, щоб до кожну хатинку зайшов Святий Миколай, приніс їм той подаруночок, який вони вже цілий рік чекають, щоб вони були щасливі. Хай Святий Миколай також не забуває зайти і всі наші заклади комунальної і державної форми власності, там, де в нас перебувають і дітки, і пенсіонери, які також чекають якогось подарунка від Святого Миколая. А також хотілося б, щоб Святий Миколай не забув і завітати до наших лікувальних закладів, там, де перебувають наші хворі, також принести їм маленький подаруночок, який вони також чекають. А саме головне, щоб в цих закладах було найменше хворих, а тільки були наші здорові, як і дітки, так і громадяни, які там перебувають. Ну і з надією на краще також хочу побажати, що все-таки 17-й рік, якого ми чекаємо, буде краще, ніж 2016 рік, тому що це є рік півня, а там, де півень, там завжди добробут. І зерно, і хліб. Всіх святом, дякую за увагу.